Щороку у перший день жовтня весь світ згадує про людей похилого віку. Такими вважаються ті, хто досяг 65 років. В Україні кожен п'ятий мешканець – це особа похилого віку. Чимало з них самотні та потребують піклування та допомоги у повсякденному житті. У Рівному та області діє організація ветеранів. Люди поважного віку об'єднуються, щоб забезпечити нагальні потреби свого покоління.
Кожен день приходять на чергування, сидять, приймають людей, прийом, роздають продуктові набори, ходять по ветеранам, пенсіонерам, інвалідам. І це все без єдиного фінансування, без єдиної копійки, на голому ентузіазмі. Держава зараз дійсно в такій скруті, коли війна, коли все для фронту. І дай Боже, щоб все було на користь тим, хто справді на сході, на півдні забороняє, боронить наші рубежі.
В організації ветеранів пенсіонери не лише виконують певні обов'язки, а й проводять дозвілля, грають в шахи, обмінюються останніми новинами, а дехто ділиться своїми творчими вміннями. Наприклад, В'ячеслав Кардаш написав твір «Балада про перемогу».
Це наша славна українська перемога. Її величністю захоплений весь світ. Ця перемога у Європу є дорога і піднімає настрій всім калини світ. Жорстоких орків ми відкинули з країни та відбудуємо наші села і міста. І хай мужніють Збройні сили України, щаслива буде наша молодь золота.
Мріє про наближення української перемоги у кровопролитній війні з російським ворогом Людмила Якубович. У жінки на фронті воює онук, тому, каже, про свої особисті потреби задумуються менше. Головне, щоб рідні люди повернулися додому живі та здорові.
Пенсії, звісно, в нас дуже маленькі, хоч стаж у нас є, ми робили, але ми змирилися з цим. Головне, щоб нашим внукам, ми допомагаємо, щоб нашим внукам жилося краще, дітям краще. А нам, ну ми вже ж ветерани, як є, так ми добре.
Інша пенсіонерка, учасниця ветеранської спілки Галина Мешкова, говорить, що про людей похилого віку варто згадувати не один день у році, а якомога частіше, адже вони, як ніхто інший, потребують нашої підтримки.
Ветерани нібито поважаються в країні, але на самому ділі, дійсно, все-таки ветеранам не приділяється належної уваги. Молодше покоління наше повинно враховувати те, що саме нашим поколінням побудована країна. Адже після Великої вітчизняної війни, яка сьогодні називається Другою світовою, наше покоління, наших батьків відбудували країну.
У ветеранській організації вирує своє життя. Активісти спільно відзначають свята, вітають нових учасників у своєму колективі. Один зі старожилів Володимир Карась пригадує усі моменти, з чого починався цей рух.
Я починав роботу з ветеранами, підібрав таких ветеранів, які люблять цю роботу, які люблять ходити по квартирам, поздравляти ветеранів <clears throat> зі святами.
Багатьох молодих українців праця людей похилого віку захоплює і викликає повагу. Трудові звершення активних ветеранів стали взірцем для наслідування сучасників і майбутніх поколінь українського народу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.